Святий Павло перед Синедріоном. Дуже цікава сцена, яку ми чули сьогодні в першому читанні, і дуже така протире-, суперечлива. Так дивимось на те, що зробив Павло, і перше, що приходить на розум, це він вдався до якихось хитрощів. Подивився, що одна половина фарисеїв, друга садукеїв, і вже якби в ньому зродився план, як би це використати, на сво-, як зманіпулювати їми, щоб вони пересварилися один з одним, ну а я в тому часі десь там тихенько зникну собі. А ще гірше, ці слова, які він каже, мужі, брати, я ж фарисей, син фарисеїв. Чи це він не, не відрікся від віри в Христа, коли щось таке сказав? Якось не, не, не лічить щось таке говорити християнину, а тим більше мученику християнському. Християнський мученик повинен був сказати: я християнин, я учень Ісуса, і за, за це вчення готовий померти, віддати своє життя, перенести страждання, о, робіть щось хочете. А він каже щось таке, ну ніби, ніби зрікся віри. Знаючи святого Павла, його листи, його діяння, розуміємо, що це не так. І в жодному разі не можемо розуміти це так, що він якось вдався до якихось хитрощів, маніпуляцій чи щось такого. Знаємо, що він був готовий віддати своє життя за, за Ісуса. Завжди був готовий. Коли перший раз вирушив у свою апостольську подорож, вже тоді був готовий віддати своє життя. І багато труднощів перенес, і небезпек, і майже вже на порозі, на порозі смерті був не раз. І е, якось звинувачувати його в тому, що він якось там хоче маніпулювати, щоб лишитися живим, це, е, звісно, нерозумно навіть. То чого, чого він хоче? Хотів? Що, що він е, думав е, через таке е, зробити? Він хоче промовити до цих фарисеїв. Він не збрехав, не відрікся від Христа, сказавши, що він фарисей, син фарисеїв, бо він дійсно походив з цієї, з цієї течії юдаїзму, і він хоче показати цим іншим фарисеям, що Ісус не є, його наука не є чимось проти, супротивним. Це та сама наука, це то, я проповідую те, в що ви також вірите. Він хоче, щоб вони згадали своє коріння, то, з чого вони починали. Не завжди вони були такими лицемірами, яких ми їх бачимо в Євангелії. Колись фарисеї дійсно старалися читати, вивчати Святе Письмо, вивчали пророків, вірили в Воскресіння, чекали на Месію, який мав прийти. Можна сказати, такі вже такі завдатки християнства в них були, але ну, не розпізнали Ісуса, не зрозуміли, що це Він, Він той, хто, кого, на кого вони чекали так насправді. І святий Павло хоче їм, власне, це пригадати. Дивіться, ми віримо в те, що, в те, що ви вірите. Садукеї, звісно, були не такі, вони ні в що не вірили. Вони засновували свою науку не на пророках, тільки, тільки на законі Мойсея і старалися робити тільки, власне, культ в храмі, жертвоприношення і все таке, а все, біль, все інше не має значення. Тому вони, звісно, Павла прийняти не змогли. Ну і бачимо, що це подіяло, що це подіяло. Хтось із фарисеїв все ж таки сказали ці слова, що ми не знаходимо в ньому, в ньому жодного лиха в цій, в цій людині. І можна сказати, мабуть, ці фарисеї були вже один крок до християнства. Ще трохи їм, власне, відкрились би очі, зрозуміли би, що до чого, і, може, вони навіть пізніше і стали християнами, цього вже не знаємо. Павло ніколи, як нам здається, не вдавався до якихось хитрощів і маніпуляцій. Але, на жаль, деколи ми собі таке щось думаємо. І думаємо так, що для доброї справи можна щось трохи схитрити, злукавити, може щось не так сказати, не договорити, можна комусь навпаки щось там пояснити, не так, як воно є, але так, якби йому було зрозуміло. Ну, і ніби думаємо, що це для доброї справи. А особливо, якщо йдеться, щоб когось навернути на добру дорогу, щоб комусь, власне, затягнути, погане слово, затягнути до церкви чи щось такого. До церкви не треба затягувати. І навернення, воно важливо тим, що його приймаєш щирим серцем і проповідуєш щирим серцем. І тому, коли ми з'являється така спокуса щось якось хитрити, злукавити, навіть для доброї справи, то, звісно, ніколи чогось такого не, не треба робити. Християнство – це є наука істини, а істина не потребує того, щоб вдаватись до якихось маніпуляцій, до якихось там хитрощів, щоб, щоб проповідувати цю істину. Істина сама себе захищає, сама себе проповідує. Амінь.